Це буде така собі історія про мотоцикл Honda C R F чотириста п'ятдесят R L. А навіщо я взагалі його купив? Ну, мені хотілося щось більш об'ємне, ніж моя попередня Yamaha V R двісті п'ятдесят. Також до війни були такі часи, коли в мене були великі плани щодо застосування цього мотоцикла у гонках, таких як Баха, та їзди по пустелі нашій імпровізованої Херсонській області, по піскам. Ну, в цілому дуже гарний мотоцикл, і він може ну, досить багато. Тобто ви заїжджаєте там тими ж стежками, ви можете переїжджати, якщо вмієте якісь бревна. Але все ж таки не усім подобається, тому що в нього є зайва вага. Чи має вона бути? Я завжди хотів, щоб він був полегше. Ось такі місця проїжджати легше, але потім я зрозумів, що ця вага потрібна. Тому що якщо ви використовуєте мотоцикл за призначенням, якщо він буде занадто легкий, як hard enduro мотоцикл, наприклад, там біля ста кілограмів, то це зовсім інше. Нема тієї стабільності, коли ви на великій швидкості їдете тими ж пісками, наприклад, якщо ви навіть колись попадете в цю пустелю.
Потащить его.
Якщо ви їдете раллі, вам набагато комфортніше на ньому, тому що є ця стабільність, він дуже гарно стоїть, його не розматує. І великий мотор також грає велику роль у цьому. Але наші реалії такі, що в нас нема цих великих простірів, у нас є стежки, у нас є якісь галявини, якісь ліси. І ми ось їздимо, шукаємо собі пригод. Перш за все, що помітно у таких місцях, оця вся міць, яка є у цього мотора, вона просто тут не потрібна. Ну, що ви можете тут розкрутити? Добре, якщо ви вистрілите на такому об'ємі по прямику, потім вам просто буде дуже складно увійти в наступний поворот, тому що є велика інерція. Чим більше мотор, тим більше інерція та вага. Ваш маховик просто розкручується. Та ви вистрілюєте, потім ви дуже різко будете тормозити. І це теж такий темп, він некомфортний. Така їзда, вона більш складна. Але також, звісно, кожен може сказати, що це просто справа якоїсь вашої навички.
О!
І це стосується усіх видів яких, якихось перепон. Там, якщо це горка, вам треба відчувати цей темп. Ви розкручуєте як треба, там, ви берете цей розгін. Але ж я їжджу на цьому мотоциклі вже досить давно, і ще трохи в мене, ну, не вистачає цього, може, сміливості крутити його там, де потрібно. Взагалі, увесь час ви їздите на якихось обертах біля холостих, там трохи його тільки підкручуєте. Тому що якщо його рванути трохи сильніше, він одразу зриває колесо, він одразу буксує. Це не якась там скажена міць, так, це звичайно, але е, такі ось характеристики, такий характер мотоциклу та цього мотору. І також він є дефорсованою версією, тому що якщо брати модель чотириста п'ятдесят ікс або зовсім божевільну R-ку, яка їздить в кросі, так, там міць, вона ще набагато більше, може там десь п'ятдесят чи шістдесят. Але тут в нас є тільки сорок одна сила. І все одно мені цього вистачає з головою. Та ще є такий дуже важливий фактор, ви маєте якось зберігати ваші сили. Тому що оце зберігання сил вас захищає від помилок. Тому що ви просто можете їздити агресивніше, там входити у повороти. І це також, може, та сама техніка, як і при їзді на кросових мотоциклах, і як на ендуро чи двісті п'ятдесятках, тому що у вас, по-перше, має бути правильна стойка, ви ма-, ви маєте стояти так, як треба. Наприклад, ось тут можна побачити, що трохи випрямляюся, та руки не так. Надо, потрібно нахилятися до руля більше. І це то, що я треную останній час. Також на цьому мотоциклі трохи складно розвертатися. Ну, тобто ви не можете одним разом. Ви можете його наклонити та зірвати колесо заднє і розвернути. Так, але якщо ви можете дуже впевнено тримати цю вагу, мотоцикл він десь буде вісити більш ніж сто тридцять кілограмів.
Ну, якщо у вас якийсь хард, це набагато легше зробити, звісно. Ви просто трохи нахилили, та він як велик. А ще у нього виворот руля менший. Не можу сказати, чому так. Вже це я упоминав у попередньому відео, там де трофі, але, мабуть, тому що просто йому не потрібно, тому що це мотоцикл для якихось швидкісних прямих, для того ж ралі. Він може застрибувати, так, на ньому можна навіть стрибати якийсь великий трек, якщо ви вмієте. Я бачив відео, як хлопці в Америці стрибають. Так, там складується в нього підвіска майже, але не пробиває. Ну, м'яка для кросу. Але також вона жорстка для якихось ендуро, таких ось хардових місць. Тому що цей мотоцикл, він якось так налаштований, він потребує швидкості. Тобто, коли ви їдете швидко, підвіска працює як треба. Ви забуваєте всі ці удари. Але якщо ви починаєте повзати, так ви наїжджаєте там переднім колесом на бревно, то ви дуже сильно відчуваєте цей удар. Ну, ось так працює прогресивно, отак вона ось так налаштована. Ось ці гори, ну, тобто також вони заїжджаються, я думаю, легко, якщо у вас є просто начальна швидкість. Трохи мені незручно якось спускатися. Я не звик до спусків. Це у багатьох так, що спускатися складніше, ніж йти на підйом. Тобто мене перехиляє, але це також це діло якоїсь навички. І ось оця стежка, вона прискорена, тому що скучно дивитися це, як я там дуже повільно повзав. Але воно не дуже зручно їхати, тому що оберти відчуваються неоптимальними. Постійно стримуєте десь між тим, щоб не зірвало, тому що не треба газувати, але і тим діапазоном цих обертів, щоб мотоцикл просто не заглох. Я притримую зчеплення. І навіть я не знаю, де мені хотілося би дати газу, окрім коли я виїжджаю на якісь вільні простори, коли я бачу, що попереду багато місця, є дорога. Тоді так, цей мотор розкривається, ця вага стабілізує мотоцикл, та ви просто летите на ньому та відчуваєте, як це круто.
Ми беремо участь у деяких змаганнях. Це джі пі ес Trophy. У, у таких, як оця траса, звісно, я участь не приймав, тому що я не дуже впевнено тут їжджу. В мене не вистачає досить сил, щоб, наприклад, на протязі трьох годин їхати впевнено на цьому мотоциклі і доїхати скільки треба. Я розумію, що це виклик, що азартні люди, вони полюбляють, коли там складно, коли боляче, коли погано, коли тебе привалює, там ламається. Я не знаю, я люблю мотоцикли, але страдати я не полюбляю, тому що, ну, такий характер. І тому я купив просто для харду інший мотоцикл. Це ка те ем двісті п'ятдесят, і, можливо, я зніму огляд на нього у наступному відео. А у Хонди своя доля. На неї чекають великі перегони, ралі-рейди. Я купив для неї ралійну башню, роадбук та великий бак. Та чекаю, коли настане можливість десь розкрити потенціал цього чудового мотоцикла. Дякую за увагу. Побачимось.